Стосовно Дональда Трампа, то відомо, що він увів додаткові тарифи вчора для Індії. Тож поговоримо трохи якраз про міжнародну політику і про поведінку Трампа, про те, як він діє останнім часом. Трамп, як ми знаємо, взагалі зараз фактично з усіма основними торговими партнерами США намагається передомовитися про умови торгівлі і економічної співпраці. Ми знаємо, що як велику перемогу подає американський президент свою угоду з Європейським Союзом, де вдалося йому проштовхнути п'ятнадцятивідсоткові мита на усі європейські товари ключові, а також зобов'язати Європейський Союз закупити товари американського виробництва, зокрема енергетичні продукти, продукти енергетики на сімсот п'ятдесят мільярдів. Ну і бачимо, що ще одним таким кроком Трампа стало введення двадцятип'ятивідсоткового мита для Індії. Однією з причин, як повідомляють, власне кажучи, в оточенні американського президента, однією з причин такого рішення є позиція Індії в російсько-українській війні. Про це в Truth Social писав і сам Трамп учора, зазначивши, що Індія, хоча і є другом США, ми протягом багатьох років вели із нею порівняно мало торгівлі, бізнесу, тому що їхні мита занадто високі. Ну, Трамп про всіх так каже, що всіх за високі мита стосовно США. І додав далі президент США такі слова. Вони мають бути найжорсткішими, вони мають найжорсткіші, перепрошую, найогидніші негрошові торгівельні бар'єри серед усіх країн. Ну, тепер бачимо, Індія вже вибивається в лідери тих, хто дратує Трампа. Крім того, вони завжди купували переважно більшість своєї військової техніки у Росії, зазначив Трамп, і є найбільшим покупцем енергоросій... енергоносіїв для Росії поряд із Китаєм. В той час, як усі хочуть, аби Росія припинила вбивства в Україні. І тож усе це недобре, тому Індія платитиме тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків плюс штраф за вище викладене, починаючи з першого серпня. Тобто, коли от е, настане вже дедлайн для Індії, це дуже скоро має статися, це має статися завтра, першого серпня, і відповідно ще якісь додаткові штрафні санкції почнуть діяти, якщо Індія продовжить купувати російську нафту. Хоча влада Індії, уряд Індії заявляє, що вони можуть, в принципі, відмовитися від російської нафти.